Лавров зробив ще одну заяву, але тепер вже про подвійні стандарти Туреччини. Тобто, коли Україна говорить про те, що, знаєте, якось Туреччина з однієї сторони дає нам байрактари, з іншої сторони спілкується з Путіним, певно, це якось подвійні стандарти. І ви ж пам'ятаєте той мирний саміт, який був організований в Туреччині, і ті турецькі домовленості, на які постійно ссилається Путін. То ми якось завжди говоримо про те, що, ну, певно би тут краще було обрати сторону, але, ну, у кожної країни є своя політика. Туреччина намагається триматися нейтралітету і триматися посередині. Так от це посередині тепер не влаштовує Лаврова. Просто каже, подвійні стандарти, вони ж можуть бути тільки в Росії, як ви розумієте. В інших країнах вони не можуть бути. Це в Росії можуть стверджувати, що іноземний легіон в Україні – це солдати НАТО, це погано і так не може бути. А КНДРівські вояки – це хорошо, і вони не порушують ніяких стандартів, і це їхня особиста справа. Тому тут немає ніяких подвійних стандартів. А що стосується Туреччини, то співпраця Туреччини з Україною, чиї війська застосовують турецьку зброю, Путін і Лавров нарешті її побачили за 3 роки війни повномасштабної, для знищення російських збройних сил і мирних громадян не може не викликати здивування на тлі слів офіційних осіб про готовність Анкари виступити посередником у переговорному процесі, заявив говоряща лошадь. Ну, знову ж таки, постійно ссилаючись на Анкару, постійно ссилаючись на Туреччину і про ті мирні нібито домовленості, які були підписані там, це нормальна історія. А тепер Лавров каже, що ні, ви знаєте, якщо турецька зброя летить на територію Росії, то ми не можемо собі такого дозволити, щоб поїхати до Туреччини потім домовлятися там з Україною про мир. Ну що, я не знаю, в Індії тоді зустрінемось, получається, та там мирні ініціативи будуть. На жаль, Анкара продовжує співпрацю з київським режимом у військово-технічній сфері. Ба більше того, я вам скажу, там ще й завод «Байкар» з виготовлення байрактарів вже на завершальній стадії виробництва, будівництва в Україні. Тому та військово-технічна сфера, вона якби продовжує свою співпрацю. Турецька зброя там використовується. Також зазначив, що наразі до планів противників Росії не входить мирне врегулювання. Ну, просто сама Росія, вона кожен день говорить про те, що вона хоче мирно врегулювати те, що сама й розпочала, от эта вот її СВО або ж війну. Росія ж кожного дня розказує про те, що вони не сьогодні-завтра готові вивести свої війська з території України і сісти за стіл перемовин. І нарешті домовитися, як буде врегульована ця війна, яку вони розпочали. А всі інші не хочуть, включно із Туреччиною, як ви розумієте. А також Лавров нагадав, що після мирної ініціативи з боку російського президента Владимира Путіна війська України вторглися до Курської області. А щодо сходу України, щодо Донецької, Луганської області немає ніяких питань? Бо там ваші війська продовжують вторгатися і знищувати все, до чого мають можливість дотягнутися. Немає ніяких питань? Немає. Немає ніяких подвійних стандартів. Ні-ні-ні. Ви про що? Так, ну і, звісно ж, на думку міністра, потрібна ситуація навряд чи передбачає успіх посередницьких зусиль з боку будь-якої держави, включаючи й Туреччину. Водночас Лавров зазначив, що російська сторона цінує зусилля Анкари, спрямовані на врегулювання конфлікту. І згадує тут знову ж таки цей стамбульський майданчик. Тому що, каже, саме турецька сторона навесні 22-го року надала цей стамбульський майданчик для консультацій з представниками Києва, сприяла укладанню зернової угоди. Так, було таке, відбувалося, але знову ж таки я нагадаю, що зернова угода була підписана не між Україною і Росією, а між трьома країнами – Україною, Туреччиною, ООН і ООН, Туреччиною, Росією. Тобто це були дві різних зернові угоди, вони були однакові, але підписані окремо одна від одної. Тому в цих угодах Росія підвела не Україну, а Туреччину і ООН. Получається, кинула, як каже Путін. Так от, стамбульські переговори поховали, звісно ж, хто? Англосакси, каже той самий Лавров, заборонивши, значить, Україні укладати угоди, які би могли зупинити бойові дії та забезпечити баланс інтересів залучених сторін. Цікаво, де цей баланс проходить, по якій території України мав би проходити цей самий баланс. В ході зустрічі Путіна з представниками ЗМІ країн БРІКС, яка відбулася 18 жовтня, Путін нагадав про угоди, які були досягнуті сторонами конфлікту в 2022 році. Немає сторон конфлікту, просто Росія напала на Україну. Це не сторони конфлікту. Коли глава української делегації парафував документ, поставивши під ним свій підпис. А я вам більше скажу, от кожного разу Лавров і Путін згадують про цей документ і про те, що він парафований. А значить, там є підпис, як вони кажуть, або на що вони ссилаються, нібито українського президента. Але жодного разу цей документ ні Лавровим, ні Путіним не був представлений і показаний. Жодного. Ну, тобто, Путін дістав якісь записки, з якими до цариці приходив Богдан Хмельницький. Путін дістав якісь мінські домовленості, приходив, показував їх. Путін дістав все, що завгодно. Але цей парафований документ, на який вони постійно зсилаються, вони жодного разу підписаний з української сторони не показали. Але постійно саме про нього згадують. Совпадіння? Не думаю.